Поїзд Прага-Чоп Київ. Мої відкриття та спостереження. І так, це була моя перша поїздка за таким маршрутом, бо зазвичай я їздила, як і більшість, через Перемишль. Перше, що я дізналась за щасливою випадковістю, це лаунж-зона RegioJet, де можна безкоштовно взяти собі каву, чай та безлімітне морозиво. Вхід туди по квитках, які ми, до речі, купували на офіційному сайті, і зайти туди можна щонайменше за 60 хвилин до прибуття потягу. З Праги до Чопа поїзд нічим не відрізняється від поїзда до Перемишля. Такі самі вагони та включена вечеря. Я взяла собі сік та сніданок – це круасан з джемом та маслом. Наступний потяг нам пощастило взяти квитки аж за 5 годин. І це було якраз, бо на словацькому кордоні ми стояли мінімум 2 години і ще плюс 1 година затримка потяга. На наступному звичайнісінькому потязі в мене був трошки культурний шок, бо це був мій перший раз за більш ніж 3 роки їхати на українському потязі. І все ж таки різниця з чеськими дуже помітна. Також мінус цього потяга до Києва – це час. Але плюс – це те, що на Західній Україні він їде дуже красивими краєвидами. Загалом моя поїздка пройшла успішно. У вільний час я походила по магазинах у Чопі, купила подаруночки чехам. Але цим маршрутом навряд чи ще колись поїду, бо все ж таки він триває занадто довго.